Що, вже ранок? Ну добре. Шкода, сьогодні е, за мною бабуся приглядає. Я її так боюся з прошлого разу. Ну добре, що ж поробиш? Зараз я перетягнуся. Так, я вдяглася, а тепер піду на кухню. Може, там ж хоч щось мені приготували їсти. Не як завжди, мені самой треба готувати. Бабусю, а ти можеш мені, будь ласка, зараз поїдемо купити мені я- ляльку? Ні, спочатку треба заработати її. Це тільки тобі мама дозволяє все купляти. Але, ну, добре. Поїхали. Ось ми і приїхали. Пішли туди, вибереш собі ляльку. Я хочу цю ляльку. Ну, добре, купимо тобі цю ляльку. Пішли вже додому. Як я тебе обожнюю, а пішли е, з тобою пограємося або подивимося телефон, поки бабуся спить. Нам головне бути тихо, бо вона така зла, ти ще не знаєш. Шкода, що ти не розмовляєш, бо не розумію я тебе. Бачиш, вона сидить. Її головне не розбудити. Пішла до мене в кімнату. Вона двері закрила, вона думає, що я буду збіжати. Ти цього не розумієш, лялька. Як мені з неї, з неї важко, дуже важко. Ех, от би і я була лялькою. Не приходилося б прибирати і заслужувати такого життя. Гей, ти принеси мені їсти. Так, добре. Давай же прибирай. Доню, привіт. О, що? Мамо, вона мене заставляє прибирати. Ах, вона ж. А ти чого прийшла? Це мій дім, це моя доня. Як ти смієш, мамо, зі мною так розмовляти? А друга дівчинка це хто? Це моя лялька, яку мені бабуся купила. Добре, я зараз прийду, а ти тут зачекай мене. Ти мамі ще про мене будеш розповідати? Я не зрозуміла, яка у нас була умова. Я буду гарною, щоб ти мамі не розповідала. А як у тебе очі помінялися. Ну, я хожу в чарівну школу магії. Вона мене вчить е, переобертатися в кого, а сама не знає в кого. То ось чого у тебе уші, то ось чого у тебе глаз посинів другий. Як це? А так це, ти не розумієш, ти у нас яка, якийсь странний вовк. Я вовк? Ну добре, отримувай. Оу, моє око. Я теж хотіла бути в дитинстві волком, але я стала кішкою, і мені це не сподобалось. І я знала, що хтось в нашій родині буде вовком, хтось буде таким хитрим. Я знала по твоїм ухам, ухи вовчі. Зрозуміла мене? То отримувай по добрій. Отримувай, будеш мені тут вовком. У мене навіть ушей котячих нема.
Що тут за крики? Ні! Що ти наробила? Я тебе й так уже виганяла з дому. Ти вибачилась. Ти сказала, що ти більше так не будеш. Нащо взагалі тебе в няню взяла? Мама, чого ти така? Ти мене теж била в дитинстві. Нащо мою доню бити? Тобі мало в дитинстві було. І я хоч і зараз можу цього не робити. Але нащо ти мене взагалі покликала бути нянею? А? Я тобі довірилась, ти вибачилась, а тепер вон з цього будинку. Прийдеш тільки коли я тебе покличу, зрозуміла? Зрозуміла. О, доню, ти ж вовк. Мама, а ти ведмідь, у тебе уші ведмідя. Так, я вовк. У мене тільки очі стали, коли мене ще бабуся не вдарила. А, а де вона? Я її вигнала, поки не, я їй не скажу прийти, вона не прийде. Обережно, моя лялька. Ну, вставай. Зрозумій, ти необична дівчинка. Вовка це дуже рідко. Навіть я думала, буду вовком, і бабуся думала, але і твоїй бабусі найпоганіша річ випала кішка. Ну, ти у нас вовк у родині. І ти умнічка, що ти у нас вовк у родині. Бо тоді б наша родина не була б така головна. Чого наша родина головна? Того, що наша, в нашій родині не, м, є зла бабуся. А якщо у нас є зла бабуся, ми особлива родина. Ось, наприклад, як вона тобі ляльку дозволила? Мені здається, моя провина, що у нас бабуся така. Ні, не твоя, її. Кішки завжди були дуже-дуже злі. Це не твоя провина. Іди лягай спати. Добре, мамо. А на каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па. І ще частини будуть.